Університету до навчання в аспірантурі. Можете прокоментувати цю ситуацію і розказати, що тепер буде з аспірантами?
Так, дійсно, підтверджую цю новину. Міністерство освіти якби артикулювало такий неприємний факт для нашого приватного університету. Наразі там є, є певні порушення, які не толеруються в правовій державі. Цим займаються відповідні правоохоронні органи. Все, що би я хотіла прокоментувати, що ті вступники рівня здобуття пі ейч ді, які, тобто четвертий рівень здобуття освіти, які вступили за всіма правилами в рамках ліцензійного обсягу, який був дійсно е, проліцензований для даного закладу вищої освіти, для них буде створена можливість переводу до інших закладів освіти в рамках ліцензії тих закладів, де вони зможуть продовжити своє навчання. Для всіх решта, які вступали поза межами ліцензійного обсягу, тобто не за в умовах уже, які би не дозволили їм вступити, я, я розумію, що, на жаль, це буде для них певна втрата.
Ну, тобто вони залишаються без освіти?
Вступники, які вступили поза е, ліцензійним обсягом, в принципі, університет не мав би приймати цих е, вступників на навчання. Це було проти закону, але це все становить слідство, суд. Я думаю, незабаром ми будемо знати більше деталей. Поки що я точно можу те, що прокоментувати те, що заанонсувало Міністерство освіти і науки України, про те, що вступники, які вступили повністю, за це нескладно перевірити, вступили відповідно до всіх правил в рамках ліцензованого обсягу, тобто певні терміни, з певними витримкою певних вимог, які є при вступі. Особливо, підкреслюю, в рамках тих термінів, які передбачені для вступу на рівень пі ейч ді. Якщо це буде доведено, що все було в терміни, в рамках ліцензії, звісно, там порушень немає, і для цих вступників має бути можливість створена для продовження навчання.